Бродівська дистанція колії повідомляє, що останнім часом почастішали випадки порушень правил проїзду через залізничні переїзди зі сторони власників великогабаритної сільськогосподарської техніки. Так, одинадцятого червня на станції Війтівці Південно-Західної залізниці о третій годині дев'ять хвилин на залізничному переїзді з черговим працівником, що обладнаний чотирма шлагбаумами, сталося зіткнення пасажирського поїзда номер сто сорок три з сполученням Київ-Івано-Франківськ із причіпним обладнанням великогабаритного трактора. Вище названа дорожньо-транспортна пригода сталася через порушення правил водієм проїзду через залізничний переїзд, а саме водій, не маючи дозвільних документів на проїзд великогабаритного засобу через залізничний переїзд, що є порушенням правил проїзду великогабаритних та великовагових транспортних засобів залізничними переїздами, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від чотирнадцятого серпня дві тисячі тринадцятого року та змін до них і незважаючи на заборонні показники вогнів світофора, що є порушенням інструкції. Проїзд великогабаритних і великовагових транспортних засобів автомобільними дорогами, вулицями та залізничними переїздами здійснюється за відповідним дозволом, що надається Державтоінспекцією за наявності погодження з дорожніми, комунальними, залізничними та іншими підприємствами і організаціями. У випадках, коли габарити великогабаритного транспортного засобу перевищують за шириною п'ять метрів, довжиною двадцять шість метрів, висотою чотири з половиною метри, а загальна маса великогабаритного транспорту перевищує п'ятдесят дві тони, маршрут, який проходить через залізничні переїзди, додатково погоджується із відповідною дистанцією колії залізниці або іншими власниками переїздів. Для забезпечення пропуску таких транспортних засобів через переїзди перевізники повинні надати заявку начальнику дистанції колії або власникам переїздів не пізніше як двадцять чотири години до руху на переїзді. Наша адреса: Львівська область, місто Броди, вулиця Йозефа Рота, шість Б, Бродівська дистанція колії.